Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, дванадцята глава, сорок восьмого по п'ятдесят дев'ятий вірш. Сказав Господь: і від усякого, кому дано багато, багато й вимагатиметься від нього, і кому багато довірено, з того більше й стягнеться. Вогонь прийшов я звести на землю, і як хочу, щоб він уже запалав. Хрещенням же маю я хреститися, і як мучуся, поки це скінчиться. Чи думаєте, що мир прийшов я дати на землі? Ні, кажу вам, а розділення. Бо віднині п'ятеро в одному домі будуть розділені, троє проти двох, і двоє проти трьох. Батько стане проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері. Свекруха проти невістки своєї, і невістка проти свекрухи своєї.